Як всі ви знаєте, з вісімнадцятого травня вступає в силу мобілізаційний закон. І тепер для деяких категорій українців можуть змінитися правила виїзду за кордон. Це станеться після того, як новий закон про мобілізацію набере чинності. Ви скажете, то кордон же і так закритий. Ну, якби, що там ще, які можуть бути зміни? Не все так просто. Дивіться, про все це розказує нам речник Державної прикордонної служби України Андрій, Андрій Демченко. Так от, він пояснив, що уряд має провести нормативні документи відповідно до вимог закону про мобілізацію, який набере чинності вісімнадцятого травня. Тому варто очікувати, що правила перетину кордону можуть бути, в це все можуть бути внесені зміни. Демченко зазначив, що Держприкордонслужба поки не знає, чого будуть стосуватися ці зміни. Ймовірно, йдеться про категорію громадян, які мають відстрочку від призиву. І ось тут починається саме цікаве. Тобто нас попереджають відкрито, абсолютно відкрито, попереджають про те, що людей чекають сюрпризи. Сюрпризи в перетині кордону. Знову таки скажу, багато хто може сказати, то і так же ж не можна нікуди виїжджати, і так же ж кордони закриті. Розумієте, проблема в тому, що проблематично може стати виїхати навіть тим, в кого є бронь. Просто хочу нагадати, як було перед Новим роком. Згадайте, дуже багато людей хотіло виїхати і просто не пускали, просто не пускали на кордоні. Казали, тоді причина була така, казали, от у вас там немає якогось документу, покажіть, будь ласка, цей документ, бо не пропустимо. І були великі черги, і людей не пропускали. Почалась паніка, бо людей не випускали на кордоні. Але знаєте, е, от що саме цікаве взагалі у всій цій історії? Я більш ніж впевнена, що вони знають, вони знають, що зміниться. Знають, але нам про це не кажуть. Нічого не буду казати про речника Демченко, можливо, він і не знає, але той, хто над ним, точно знає. От я більш ніж впевнена щодо цього. От посудіть самі. От просто, от давайте логічно, так? Логічно. Ось ця заява речника, що Держприкордонслужба поки не знає, чого будуть стосуватися ці зміни, але ці зміни будуть точно. Далі До цього ще дуже цікава річ відбувається. В деяких містах припиняють приймати людей в Т Ц К, щоб оновити дані. І причина, пояснюють таку причину, бо ще будуть якісь зміни. Розумієте? Тобто, от почитайте, я вже неодноразово про це в випусках і статті показувала з різних міст, де офіційно дають заяви, що все буде припинятися, поки до вісімнадцятого травня не приходьте оновлювати дані, бо ще не зрозуміло, як все це буде працювати і так далі, які ще будуть нові зміни. І, тобто тут знову нам дають натяк на те, що будуть зміни. Кажуть, що має бути якась окрема постанова Кабінету міністрів про розроблення інших алгоритмів щодо надання відстрочки. Тобто, бачите, в Т Ц К дають ось, ось, так, ось, ось таке пояснення, що має бути якась окрема постанова Кабміну про розроблення якихось інших алгоритмів щодо надання відстрочки. Держприкордонслужба повідомляє, що теж це буде стосуватися змін саме відстрочки. Тобто складається враження, що взагалі не можна буде виїхати з країни. Нікому. От особисто в мене така думка. І я думаю, це далеко не всі зміни. Тобто, розумієте, так? Те, що ми знаємо ось на даний момент, це ще не все. Це ще далеко не все. Я думаю, після вісімнадцятого нам видадуть просто нереальну порцію ще нових нововведень, від яких ми будемо просто в шоці. Я думаю, що нов... чогось хорошого чекати ну, взагалі не варто. Далі, Верховна Рада, ось ще один момент, який, ну, це просто шок. Для мене особисто просто шок. Верховна Рада збирається заборонити публікувати в реєстрі судові рішення стосовно мобілізації і військового обліку. Тобто, з публічної частини реєстру судових рішень будуть вилучати рішення, винесені по справах щодо військовозобов'язаних і військовослужбовців. Практика щодо мобілізації стане закритою для громадськості. Тобто тепер люди не зможуть дізнатись, що відбувається. Не зможуть бачити ось цю реальну картину тих вироків, реальну картину тих рішень, які приймаються. Розумієте? Як справа розглядається, чим все це закінчується, які наслідки і так далі. Розумієте? От і все. Для людей закривається ця інформація.
Будет общеевропейское решение, как нужно действовать в отношении тех или иных молодых э, людей, да, которые уехали из Украины и мало того, что ведут праздный образ жизни, так это еще и манифестируют, и таким образом ухудшают репутацию Украины на внешних рынках, на мой взгляд, это решение будет принято. И это, кстати, заставляет вот этих молодых людей сейчас задуматься о том, где они, что они и как они будут себя чувствовать уже завтра. Да? Ну, то есть как бы так же не бывает в жизни, да? Кто-то платит максимальную цену, а кто-то наслаждается вот этим э, межвременем, да, и, соответственно, потом приедет и будет говорить, так мы тоже активно поддерживали Украину в моменте тяжелейшего исторического э, испытания.
От хочеться спитати тут, а як же можновладці? Як же чиновники? Як каже Подоляк, як він висловився, не знаю, саме в цьому кусочку відео було це чутно чи ні, вже не пам'ятаю, коли переслухувала ось це інтерв'ю, як він казав, «Не праздную ли жизнь они ведут?» Можновладці, чиновники і так далі. І сам же той же Подоляк. От як висловився Подоляк про людей за кордоном. Каже, не може бути таке, що одні платять високу ціну, а інші спокійно живуть. Почекайте. А як же можновладці? А як же депутати? Як же чиновники? Мені здається, що так і є. Прості люди платять дуже високу ціну, я б сказала, найвищу ціну свого життя. А депутати, чиновники, можновладці, вони собі просто живуть. Просто живуть. Я думаю, що й заробляти стало більше, ніж було до цього. Бо можливостей з'явилося во! Ви знаєте, от тільки критикують простих людей. От тільки критикують простих людей. А себе не бачать. От мені цікаво, а де Подоляк так загорів? Часом не на війні? Мабуть, ні, правда? Я більш ніж впевнена, що той же Подоляк буде після війни розказувати, як багато він всього зробив для перемоги. От він там щось каже зараз про тих людей, які там повернуться і будуть розказувати, що вони там робили багато для війни і так далі. Да він же перший буде розказувати після війни, як багато він зробив для перемоги. І не тільки він, багато хто. З нині діючих чиновників, можновладців, депутатів і так далі. От скажіть, дорогі глядачі, що хорошого ми чули останнім часом від влади? Ми чуємо тільки, ви повинні, це ваше право, ви маєте захищати державу, це ваш обов'язок, забрати, оштрафувати, посадити в тюрму, знову забрати, знову оштрафувати. Ну от я чую тільки таке.
Скажу вам більше. <clears throat> Я думаю, що ось ці ухилянт, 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 зараз оці йдуть, знаєте, такі а, тиск дуже сильний на людей. От я більш ніж впевнена, що коли ця влада піде, а рано чи пізно вона піде. Рано чи пізно люба влада, яка була, рано чи пізно вона, вона йде. Вічною вона не буде. Так от, коли ця влада піде, вся ця тема з ухилянтами просто зникне. От побачите. В мене все на сьогодні. Дякую. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Зустрінемось завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.